Літній табір із вивченням цифрових технологій відвідує семирічна Даніела. Дівчинка-переселенка з Харкова. У Вінниці живе з батьками понад рік. Каже, до табору приходить, аби навчитися користуватися комп'ютером.
Мені більше сподобається, коли ми працюємо на ноутбуках і вивчаємо щось нове. Я і взагалі я сюди приходжу, щоб порозмовляти з друзями.
Літній табір для дітей діє на базі одного з навчальних цифрових центрів, які у Вінниці працюють з грудня минулого року. Їх зорганізувала міжнародна гуманітарна організація Save the Children. Її представник Всеволод Прокоф'єв розповідає, безкоштовні цифрові навчальні центри відкрили, аби дати дітям можливість долучитися до навчання онлайн. Адже в багатьох дітей-переселенців немає такої можливості, каже Всеволод Прокоф'єв.
Облаштовуючи такі безпечні простори для навчання, ми даємо їм змогу зустрітися один з одним, знайомитися, спілкуватися і відтак повертаємо, попри ці буремні часи, їх у те саме дитинство.
Анастасія Афоніна перейшла до четвертого класу. Дівчинка зі Слов'янська. Каже, центр відвідувала з лютого, аби приєднатися до уроків онлайн. Наразі відвідує літній табір.
Коли виключали світло, я ходила сюди, тому що тут є планшети, комп'ютери, світло, тепло, інтернет. Мене прибавлює тут все: ігри, англійська мова.
Зміна у таборі триває два тижні. Наразі стартувала друга. У ній беруть участь чотирнадцять дітей віком від семи до дванадцяти років, говорить фахівчиня Тетяна Валуйська. Щодня різна тематика. Все вивчають з використанням комп'ютерів і планшетів.
У нас був день правознавства вчора, наприклад, сьогодні день землі, завтра день космосу, потім день транспорту. Ну, тобто ми так розбиваємо ці дні по тематикам, щоб дітям було цікаво.
У таборі, розповідає десятирічна Софія Чадюк, навчилася створювати презентації.
На ноутбуках ми навчилися, наприклад, робити презентацію, дізналися, що таке Canva, ну, навчилися в PowerPoint робити, у Word.
Наразі у Вінниці діє чотири цифрових навчальних центри. На базі кожного з них працює літній табір. Відвідувати його можуть не лише діти переселенців, а й вінничани, говорить фахівчиня міського департаменту освіти Наталя Перекрестенко.
Такі простори – це центри такої неформальної освіти наших дітей. Це допомагає дітям дізнатися щось нове. Вони мають можливість віртуально подорожувати по Україні, покращити навики цифрової грамотності.
У серпні відбудуться дві зміни літнього табору на базі цифрових навчальних центрів, каже Тетяна Валуйська. Зареєструватися можна на Фейсбук-сторінці громадської організації «Аваліст». Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.